Окей, у цьому випуску вас чекає третя частина «Профіт на всі 1000%. 5 причин позичати на Primex Finance». Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео вас чекатиме огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні ми продовжимо розповідати та аналізувати наступне питання: 5 причин, щоб позичати на Primex Finance та як отримати від цього максимальний профіт. Отож, продовжуємо. Із минулого випуску ми вже із вами обізнані, але давайте трішки пригадаємо. Вирішення проблеми, яким чином Primex Finance вирішує проблеми, пов'язані із протоколами кредитування. Розпочну із того, що Primex Finance планує створити децентралізований протокол ліквідності, щоб увімкнути некастодіальну торгівлю з спотовою маржею в кількох DEX і блокчейнах, не стикаючись із проблемами механізму надмірної застави протоколів кредитування DeFi, потенційного впливу централізованих книг, заявок чи інших застереження щодо деривативів на основі криптовалют. Виходячи із вище сказаного, це буде з'єднання кредиторів із трейдерами, і це дозволить, вдумайтесь лише, підвищити річний дохід на активи на значні, значні відсотки. Погодьтеся, що це надто круто. А ось тепер переходимо до третьої причини, чому потрібно позичати на Primex. Фіксована процентна ставка по кредиту. На відміну від TradeFi і навіть на платформі CeFi, відсоткові ставки по кредиторах в секторі централізованого фінансування є змінними, що означає, що вони постійно змінюються залежно від ринкових умов. Багато траплялося ситуацій, коли 10%, допустимо, APY пропозиції може легко впасти лише до 2% за тиждень. Якщо використання пулу матиме значний вплив через масовий приплив нового капіталу, можливо, збільшиться до 5% через місяць, коли раптово виникне високий попит на запозичення діяльності. Виходячи із того, що було сказано мною трішки вище, такі скачки можуть бути непередбачуваними для кредиторів, тому краще всього переміщувати свої активи між вигідними пулами, щоб збільшити відсоток прибутку загалом. Або, так, я ж все заново. Щоб збільшити відсоток прибутку. Або, як потенційне вирішення цієї проблеми, ви можете отримати доступ до фіксованої процентної ставки шляхом блокування своїх коштів на певний період часу на Primex Finance. Протокол фінансуватиме фіксовані ставки за рахунок комісії з фіксованої маржі. Рухаємося далі. Міжланцюгове кредитування. Не впевнений, що всі це знали, чули, але на початку Primex буде розгорнуто в кількох ланцюгах, сумісних з EVM.
І ми використовуватимемо децентралізовані мости, щоб запровадити функції крос-ланцюга в протокол. Тому трейдери матимуть можливість торгувати на різних DEX. А в свою чергу кредитори матимуть доступ до багатьох ринків і отримуватимуть більший прибуток. Таким чином, вони зможуть мінімалізувати ризики і диверсифікувати свої активи. І, звичайно, кредитори зможуть позичати активи в одному блокчейні, а виводити вже в іншому. Погодьтеся, що це є дуже корисна функція. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні нової інформації досить, оскільки надто багато її не принесе вам користі. А тепер я пропоную підсумувати те, що було вже сказано мною вище. Підсумок. Сьогодні ми з вами ознайомились із третьою та четвертою причинами, чому варто позичати на Primex Finance. Особисто мені ці причини все більше і більше до вподоби, адже я ні в одному проєкті такого не бачив. Різноманітність, високий прибуток від позики – це досить і досить круто, і в додачу ще надійність, що твої кошти повернуться до тебе, що є досить і досить круто. А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!